Усім привіт, вітаю на каналі. Лайк, підписочка з вас. Відеоогляд газонокосарочки 235 модельки. Розпаковка. Так. Хороша, гарна газонокосарочка. Якісна, якісна пластмаса, якісний двигун. З двох частин йде контейнер пластмасовий і сама газонокосарочка. Так, по параметрам. Що я хочу сказати. 235 модель цього року побила рекорди в продажі. Тому що протиударний пластик, він не пересихає, не перемерзає. Гарний якісний ніж, захист на підшипничку, він не ржавіє так швидко. Треба дуже багато часу, щоб його волога достала і корозія. Регулювання тут дуже простеньке. Ось як бачимо, на всі чотири колеса один рычаг. Так, одною рукою важко, двома руками легше. Все, піднімається, опускається. Як бачимо, без жодних проблем. Щодо параметрів, параметри у нас знаходяться десь на корпусі. Зараз ми їх знайдемо. Так. 1,2 кВт, 3200 оборотів. Рекомендую. По ціні вона до 4000 гривень. Вона потужна, якісна, якісні резинові прорезинені колеса. Вони не розлітаються, як в дешевих газонокосарках. Плюс до того гарний надійний механізм піднімання, тобто самого скошування газону. Ось така річ. Зараз ми її запустимо та перевіримо. Так, ну все, її доскладав так, як повинно бути. Все позакручували. 235 моделька ось так виглядає. Підключили. Так, запуск. Гарно працює, рекомендуємо.